Якщо в житті щось не влаштовує, чи е, сам себе не влаштовуєш, чи, чи хтось не влаштовує, чи якісь обставини, незгода постійно з життям, чому в мене так, чому в мене не виходить, чому щось не так відбувається, що потрібно робити? Потрібно змінити фокус уваги на те, що відбувається. Тобто почати дивитися не з я, не з я, не з розділення, що є я і інші люди, є я і життя, є я і світ, а дивитися цілком на, на все, що відбувається, на всю картину, тобто виводити увагу в теперішній момент і дивитися на все, що відбувається, безоціночно, без того, що є там я, чи хтось є, чи щось несправедливо, чи хтось до мене неправильно там поступив, сказав, як він міг обідати, ще щось, а цілком безоціночно дивитися. І таким чином знімається оця незгода з життям, вона забирається. І тоді ви бачите, що не життя треба міняти, а треба міняти якби відношення, як то кажуть. Але тут навіть не відношення, тут побачити, що ти і є ось це повністю ця картина, ось це, цей екран, на якому це все відбувається, безоціночно дивитися на це. Ніби ну, просто щось відбувається, ніби якби не включати сюди якісь емоції. І ви будете бачити, що це не означає, що, що картина застине на тому моменті, який вам потрібно, а просто буде, тіло буде в моменті щось робити, говорити. Ви будете бачити, що життя саме проживається, ви нічого і не контролювали і досі, нічого і не могли змінити в житті, нічого і не могли взагалі в цьому, так якби ви думали, що ви щось робите, щоб, щоб щось, чогось досягти, чи щось відбулося, чи щось стало краще в житті. Але насправді ви просто завжди спостерігали, як в моменті тіло вставало і йшло щось робити, як тіло говорило, і тільки ум оцей описував «я роблю, я». Або ж він відлітав десь в минуле і страждав, тіло в той час щось робило, мило, посуд готувало їсти, а ум вже був десь.